На вулиці дощ і сирість, осінь заявляє про свої законні права. Тому в цих погодних умовах чай найкраще вирішення цього, знаєш, такої хандри стану, з цього такого нудьги, холоду, підмерзлості, опалення не включили. І чай справді є гарним, гарним вирішенням. Я рекомендую вам сьогодні подивитися це відео, подивитися, що я пропоную для того, щоб твоя чайна душа порадувалася в таких умовах. І покажу новинки, які у нас є. Можливо, не новинки, можливо, старинки, можливо, для тебе це буде новинка, а хтось вже це пив і знає і тому подібне. Отже, наліпка, що зверху наліпка, що тут крихке, вказує, що тут будуть чайні. Так, це папір у нас. Різноманітні чайні набори. Різноманітність невелика, але вони є. Отже, тіпоти. Після останнього відео, яке я виклав, одного з останніх, щодо тіпотів, всі розлетілися. 4 тіпота було, 4 і вилетіло. На протязі 2-3 днів їх всі забрали. Тому ми заново поновили, взяли знову 4 штучки. Ось наші тіпотики. Далі тут, ага, тут у нас, не знаю. Тут у нас, ага, пурпурова брунька, гушу цзи ябао. Цікавий чай. Це ябао, тільки з пурпурових дерев. За рахунок того, що це більш дерева, які ростуть більш в горах, і перепад температур досить великий, то дерево придумало собі захисну систему, додає якісь алкалоїди, які зберігають його від того, щоб... Так, зберігають його від температурних цих перепадів. Далі, так, шу. У нас Бінг-ча шу 50 грамовка. Зараз подивимося разом з вами. Не бачу тут одного чаю, за який заплачено, а я його не бачу. Відправник місцевий, не найкращий. Я його беру так собі, він як мій замінник. Так, П005. Ось вони. Раз. Неплохо, добре. Є ось такий чайок. В принципі, як 50-грамовка в дорогу і попити самому з друзями дуже непоганий варіант. 5 чаювань по 10 грам. В принципі, він дуже смачний. Що я там непоганий? Він крутий, смачний і тому подібне. Ну і наступна у нас чорний бінг. Чай пресований.
Склад, вага, Black Tea. Ну, в общем, написали китайці як для європейців, а ми ж п'ємо по китайській традиції чай. Це в нас дяньхун, червоний чай, пресований з додаванням ноток пуера, тому це буде дуже цікавий смак. Хто знає, ви знаєте, що це дуже смачно. Хто не знає, рекомендую спробувати. Недорогий варіант, 100 грам, близько 200 гривень. Тому це буде гарний вибір для вас, для вашого чаювання. І цей, і цей чай чудовий для холоду, а цей чудовий для холоду для дівчат, які хочуть сьогодні порадіти. Все, на цьому зйомки закінчуються, і тому закінчуються вони тим нагадуванням, що підпишись, пиши комент, тому подібне, нам треба розкрутити наш канал. Телефонуй, якщо тебе щось зацікавило, 097 645 44 98. Ми достойні гарного чаю, тому всім гарних чаювань, до перемоги з Богом.